Та я не вмію то відкривати.
Запхай по. Бабуся, тако посередині нож... ножницями.
Не йде. Я щось поріжу там. Не Кристі, це ідея не.
Відкрути.
І це не добре, це заліплене.
Aiuto, allora, aiuto ad aprire perché non posso aprire eh, così.
Давай.
Це що таке?
Uno youtuber professionale ha bisogno di, un- di una macchina professionale.
Ви що тут зробили?
Traduci. Traduci.
Каже, що професійний ютубер має
Grazie.
треба комп'ютера професійного.
Prego. Così.
Що що?
Così, Nadia, fai video, metti lì, tagli, tagli, tagli e poi metti su YouTube.
Що що?
Я зрозуміла. Відео скидати сюди.
Що?
Дякую. Grazie.
Prego, ma accendilo che questo funziona quando è acceso, non quando è spento.
Ось такі подарки зафасувала бабуся. Це електрична м'ясорубка. Це свати мені подарували. А це сковорідки такі набір. Ох, я про них теж уже мріяла. Це блендер. Класний. Від дітей. А тут від моєї підписниці. Ось такий зошит, і в ньому я маю <laughs> писати всі рецепти і написати книжку. Отак, таке завдання. Таке завдання. Тут знову. Ось бачите, які подарунки бабуся отримала. Буде їхати звідси, як з заробітків. І як це все вести ще.
І найголовніший подарок. Та-дам!
Ah, non ti sporcare, mamma.
Комп'ютер, ноутбук. Тепер бабуся буде ходити з портфелем по селі, з комп'ютером, як директриса. А такий комп'ютер. Отак. А такі мої діти. А такі мої діти. Так що комп'ютер до праці. І бабуся теж. Будемо працювати. Надіюся, що успішно. Я сьогодні святкую свій день народження з рідними, з дітьми, з сватами. Ну, це принесли мені риба на вечір.
C'ho la pera, c'ho gli olivi, no, eh, vedere.
Ось тут я сьогодні святкувала свій день народження. Сьогоднішній день вже завершився. День народження моє пройшло. Я щиро вдячна вам всім, друзі, за те, що ви мене не забули. Мені було надзвичай приємно отримати від вас стільки поздоровлень і стільки багато привітань і побажань. Я дуже дякую вам за це. Мені приємно. І я щаслива, що я знайшла таку велику кількість друзів. Друзів, перевірених роками, і нових друзів, які щойно приєдналися до моєї ютубівської родини. Дякую вам за ті побажання. Але найбільшим побажанням, найбільшою зараз моєю мрією, найбільшим бажанням серця мого є мир на нашій Україні, наша перемога. Дякую Богу за свою родину, за своїх дітей, за своїх онуків і за це маленьке моє чудо, яке мене привітало ще з самого раночку. Ну, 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 ну.
Ciao, grazie.
Ciao, grazie! Mille grazie!
Це ми відправляємося додому. Дав би Господь, щоб щаслив, щоб щасливо переночувати цю нічку, щоб не було землетрусу, бо він не налякав. Подивіться, який чудовий якийсь кущик. Що ж це за кущик такий? Я ще не бачила такого. Ой, як гарно. Але додому ми ще не поїхали. Діти мене повезли у нічне місто, історичне місто Асізі.
Блогер будеш.
Це вже ні, це дорога. Але вас
Tocca state, tocca avere paura di questo.
трохи приблизь. Ой, яке файно там.
Що, бабусь?
Йой, є, це так страшно. Да я ся злапаю, бо я боюсь. Але як це красота яка. Ой. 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 Знімай туди, знімай. Боже, як це файно.
Ой, машина, ой, машина, ой, машина.
А, люди, це вся долина, вся світ. Ой, та що, як мені страшно, що знімати? Подивіться, яка це красота довкола, люди. Боже, як я боюся. М, Красотище. Це ми в Асізі, на го- в місті. Як це люди живуть? А дивіться, як я тримаюсь. О, тримаю собі, я не впав. Все, я пішла, бо мені світ крутиться. Але це красотесно, це довкола всюди. Нескінченне море вогнів. Христя, ходи, бо мені вже дихати не дає. А моя Христя нічого сі не боїться. І море по коліна. Ай, але бачите, що як це красотезно. Люди. Це мене з ресторану додому повезли через Асізі, через другий, другий, другу сторону. Капот, красота, ой.